Обіцяні на прощання, які зібрали більше 1500 лайків. Один з них, почну з того, який мені не подобається, як то зазвичай з поганої новини. Його, мабуть, найчастіше виконують різні люди, там і співають, і читають, і Остап Ступка його читає, ще хтось. І це все ужасно звучить. З усіх, кого я чув, ну, от Грицько Семенчук згаданий, той вміє читати мої вірші, все решта це якийсь ужас. Єдине, оцей, власне, вірш я десь бачив у Фейсбуці, якась дівчинка військова нагодовувала патронами, значить, магазин автомата і якби в ритмі цього читала цей вірш, це було круто. А погано, чого я його не люблю і чого його переважно погано читають, бо в ньому, якби я казав, що вірші передають емоцію, так? І що складніший комплекс емоцій, ну там якийсь світлий сум, там, не знаю, якась гірка радість, ну, або ще якісь потрійні надбудови. Що складніший такий комплекс емоцій, ну то краще, напевно, майстерніша поезія. А в цьому вірші, який я зараз читатиму, називається він «Молитва», там тільки одна кнопка – пафос. І на неї, в принципі, і тиснуть. Ну, бо на що тиснути, як більше немає. І це погано. Зараз я спробую його прочитати, не тиснучи ні на яку кнопку. Коли повертається світ спиною, і знову поміж нами відстань і стіни, ти говори, говори зі мною, хай навіть слова ці нічого не змінять. І коли вже довкола пахне війною, і вже розгораються перші битви, ти говори, говори зі мною, бо словом також можна любити. Я одне лиш знаю і одне засвоїв, і прошу тебе тихо, незграбно, несміло. Говори зі мною. Говори зі мною, і нехай твоє слово станеться тілом. Спасибі. Не знаю, як вдало. Натомість другий вірш мені подобається більше. Якихось там складних емоцій він не несе, не знаю, але там, ну, якийсь меседж принаймні є. Вірш називається «Інший». І це, слава Богу, останній на сьогодні вірш. Не повірите, ми дожили до цього моменту. Ура! Отже, «Інший».
Людина сама нічого не може. Людині завжди потрібен інший, на кого можна себе помножити, для кого варто писати вірші, з ким можна разом ділити відчай і радість ділити, не ризикуючи, хто може у будь-яку мить засвідчити, що ти реальний, що ти існуєш. Людина ж бо в себе не надто вірить, все свідка собі шукає якогось. Нема людини, то зловить звіра. Не знайде звіра, віднайде Бога, не знайде Бога, візьме люстерко, та навіть там себе не впізнає, бо в собі бачить обличчя смерті і не розуміє, що смерті немає. Людина сама нічого не може ні народитись, ні вмерти тихо. Побудь же іншим мені, мій Боже, постій поблизу, помовч, подихай. Спасибі величезне вам за увагу.